Пекельні дороги Борисполя або місто контрастів. Сучасний аеропорт, навколо якого гладка, наче злітна смуга траса. А вже за кілька сотень метрів населений пункт, який потерпає під навалою фур, які доконують останні дороги. Чому місцеві водії змушені їздити по болоту, а на карті Укравтодору таких маршрутів взагалі не існує? У пошуках правди блукав Віталій Кобзар.
На перший погляд, це нагадує озеро, але насправді ми поруч з величезною ямою. Впізнали? Тоді ось вам підказка: джедаї у Борисполі, місті сусіді Києва. Напередодні зими супутник Києва задихається під навалою вантажівок, що оминають столицю.
Ця дорога дуже зручна для виїзду і великого транспорту, вантажного, особливо весь цей транспорт, на жаль, при загрузці і при розгрузці вони їздять через мікрорайон Промінь, що створює перешкоди і неудобство жителям, тому що дороги не пристосовані, вони їх і розбивають, і мало у нас тротуарів, тобто жителі страждають від цього.
Будували транспортну артерію ще за царя Панька силами колгоспу «Промінь». Часи минули, асфальт зійшов, як сніг навесні, а ремонтувати полотно тепер нема кому.
Справа в тому, що ця дорога не належить, вона в Укравтодорі не числиться взагалі. Тобто потрібно звернутися в облавтодор, щоб вони цю дорогу закріпили за районом.
Сконати залишкам асфальту допомагають земельні браконьєри. Через них уся дорога всипана вкраденим чорноземом, який під час дощу перетворює проїзну частину на суцільне багновище.
Ну да. Да. Ось так з саду у нас вивозиться земелька. А кажуть, що ніхто нічого не вивозить. Ось така машинка коштує 2500 гривень.
Свою лепту докидують і самі мешканці міста, поступово перетворюючи й без того дорогу життя на звалище побутових відходів. Дорога районного значення у Борисполі. Ось такі басейни спостерігаються тут на протяжності майже 1,5 кілометри. Команда джедаїв не очікувала такого повороту подій. Тут не те, що проїхати, тут пройти вкрай складно. Ви тут часто їздите чи вперше?
Не, первый раз. Я живу в Киеве, первый раз вот здесь ведут меня.
Перший раз.
Я больше сюда не приеду никогда, сколько и жить буду. Это же не дорога, это, не дай бог, что-то с машиной.
Водії, яких ми зустрічали, викликали у команди джедаїв тільки жаль та співчуття. Дісталося, зрештою, і нашій знімальній групі. Деякі надскладні ділянки шляху наш водій долав бродом. І це за кілька десят кілометрів від Києва.
Як бачимо, ось ці водії фур, які зараз їдуть по великій окружній бориспільській дорозі, вони їдуть напрямик, не повертають сюди, хоча це вважається коротша дорога. Чиновники Бориспільської райадміністрації нарікають на прогалини у законах. Мовляв, нічого не роблять через відсутність процедури взаємодії Укравтодору та місцевої влади.
Дороги, які знаходяться на території сіл, наприклад, вони в кращому стані знаходяться, ніж дороги, які на сьогоднішній день всі села з'єднують. Тому чому? Тому що дороги між сілами – це дороги не районного, а обласного значення. І їх ремонт відбувається за допомогою Укравтодору. Плани ми, на жаль, ми не узгоджуємо на сьогоднішній день плани ремонту доріг, які вони роблять. Не узгоджуємо, ну нема процедури.
На думку місцевих, єдина надія на порятунок міста від навали фур – це допомога бізнесу. Найближчим часом неподалік будуватиметься підприємство, що змушене буде вкласти новий асфальт та впорядкувати територію. Якщо не воно, то вся надія тільки на сніговицю. Коли сніг заповнить усі вибоїни, їздити тут стане хоч трохи простіше.